Привіт! Сьогодні поговоримо про гардини. Навіть українське слово "гардини" пов'язане з англійським guard – це охороняти. Подивіться, навіть воно пишеться guard, і в нас є гвардія. Гардини англійською мовою будуть curtains. Не переплутайте зі словом certain, різниця в одну літеру, що означає certain – певний, конкретний. Також англійською мовою гардини будуть drapes. Але drapes – це важкі гардини. І вони схожі на слово драпіровка.
Michael, why are the drapes open?
Ще одне слово, що стосується гардин, це слово blinds. Але blinds означає жалюзі. Згадайте, є слово blind – сліпий. І навіть у військових є поняття бліндаж. Мабуть, така сліпа зона, що не можна бачити, звідки стріляють. Ще є слово sheers – це тюль, бо вона прозора. А також от окремо є слово tulle, що означає теж тюль. Це французького походження слово, від слова tulle – містечка, де вони і народилися. І треба згадати про слово shutters – це ставні, бо вони shut – зачиняють вікна зовні. Згадайте, ми кажемо shut up в англійській мові, коли кажемо замовкни, замовчи, закрийся. Ми завжди цікавило, чому ми кажемо shut up, чому вгору ми зачиняємось, а не вниз. Бо коли завод зачиняється, то вони кажуть shut down, опускаються ці ставні shutters вниз. А чому саме shut up? А в нас щелепа вгору закривається, коли ми хочемо когось закрити, щоб він замовчав. З вас лайк, пишіть коментарі, чи вам подобається це, чи треба продовжувати. Дуже дякую вам за вашу увагу. Пока.